Ділан Генрі – відомий американський блогер, який започаткував рух на підтримку бездомних людей. На прикладі талановитого піаніста Дональда він хоче пояснити, що кожен заслуговує на другий шанс і прагне спонукати до дії небайдужих. Понад 12 мільйонів переглядів на YouTube менше ніж за місяць свідчить, що небайдужі люди у світі таки є.